Наче сейф у банку. Народе вільний, хай твої уста і руки обпече розлізла свічка. Тебе примусили, неначе на Христа, молитись на земного чоловічка. Де твоя мудрість, вічна, як Дніпро? Де твій порив палкий, як Черемош? Тебе повісили, як байду, за ребро і не катують, і не дають умерти. Країно сліз, окраїно харизм, сліпа довіро і гірка розпуко. Невже цей стрижений, розмерзлий бандитизм тебе в майбутнє поведе за руку? Народе вільний, чом немов закляк і лиш чекаєш, що прийде Месія?
Творчість – це стежина, яку вибирають вибрані. Вже стало доброю традицією на Стрітення у нашій школі проводити зустрічі з творчими людьми. І сьогодні ми проводимо творчий вечір з людиною сонячної душі і щирого серця, воістину майстром слова, майстром думки, директором регіонального центру оцінювання якості освіти Івано-Франківської області Богданом Михайловичем Томенчуком. Прошу, привітаємо оплесками Богдана Михайловича. Шановний Богдане Михайловичу, я запрошую ближче.
Журавлі, дивиться на небо стара сива мати, там летять додому журавлі. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Бо ніколи в світі забувать не Рибак, мамину криницю в рідному краю.
Вірша «Країна сліз, окраїна харизм, сліпа довіро, гірка розпуко. Невже цей стрижений, розверзлий бандитизм тебе в майбутнє поведе за руку?» Мені прикро, що я цей вірш написав в кінці 90-х, мені ще прикріше, що я виявився правим. А тепер ми всі починаємося з дитинства, це є однозначно, і чим би ми по життю не ставали, ми не стаємо самі по собі. Є небесне провидіння і є посередником між Богом і нами наші батьки. Це ті вони передали те, що їм дав Бог, і вони далі передали нам. Що робимо з цим ми, це вже наша або покара, або наша віддяка Господові і батькам за те, що вони у нас вклали. Я з татом був в якимось дивнім сні, де сам Христос високим сяйвом світла стояв і слухав ангельські пісні. Цвів райський сад, і душа від того квітла. О Господи, як добре в раю, в земному світі навіть сонце в плямах. А татів голос ниткою жалю: іди, дитино, там лишилась мама. Ще вагався у Бога на межі, тут райський світ, там повний світ облуди. Сльозою тато доторкнувся душі: іди, дитино, там чекають люди. І я пішов. Стежки і мозолі, і зорі, як ліхтарики із раю, і виростала доля на землі, як хата, що не вміла бути з краю. Отак жилось, розорювало бліг, і міряв час Господньою луною, аж прикипів, руками до чепіг, а світ, як бусьок, йшов за борозною. Всього було, і музика дзвінка, і край, що зболено зіперсь мені на плечі. Так хочеться горнятка молока і грінки хліба з маминої печі. Холодний світ без мами коло фіртки, аж надвечірній місяць, такий як пів сльози. Вертаємось в нікуди, приїхавши ні звідки, а вдома кіт і мама, і на стінах образи, кого й чого шукаєм серед мерців і мерсів, куди й чому несе нас захекана глота. Самотній Бог благає притулку в нашім серці, а ми не розпинаєм, затоптуєм Христа і загнано питаєм, як звірина із клітки, хто в цьому зоопарку найстарший наглядач, а десь село і небо, і мама коло фіртки в долонях щось шукає, щось ховає, то наш прийдешній плач.
Я знаю, що в кожного для нас мама то святе. Більше того, я знаю, що всі ми все на світі розуміємо. Просто, напевно, найщасливіша та мама, діти котрої не соромляться цю любов і цю повагу. Відступницьку кулю поважчають горді груди мої, як пречистим бинтом. Перев'яжуся вірою вашою. Виглядайте мене край журливих воріт, серед пліток, зневаги і відчаю. Час жорстока ріка, та шукатиму брід, щоб вернутись забутою притчею. Ви відпустіть мене, літа, між тихі вільхи над рікою, де вербам коси миє став, ще не порослий осокою, де літо ходить по стежках святих, як гнізда ластів'їні, і поміж зір чумацький шлях усмішкою ластовинні, де пісні лагідне крило, не плаче фіртка винувато, не ходить мама за село, бо в гнізді ще ластів'ята, де осінь кинула колись пожовклий лист у води тарі, весільні коні понеслись і подорожник затоптали. Ви відпустіть, а я бігом полями, стежкою крутою, та плачуть верби над ставком, блукає вітер осокою, лиш сад у вікна задививсь, і днюють сни по оборогах, і мамин смуток постеливсь трьома шляхами від порога. Я так багато нагрішив, замало віку на спокоту, під похоронний вальс дощів цю землю у брехню закуту. Прийде пора, покину я, зітреться плівка позолоти, зітхне полегшено заря, із сили вибившись в польоті, а лету вбрід не перейти. Стовпилися кати і жертви, і всі бояться допливти із царства мертвих, царство мертвих. Жити треба. Жити треба, не дивлячись ні на що. Тому що хтось тільки чекає, аби ми опустили руки, аби ми опустили крила і з нами зробили те, що роблять зі сміттям з аборигенами. Аборигени, сліпі прочани на своїй землі, в слабких тілах згасають наші гени, бояться роси наших постолів, розвіємось, як пил, чумацьким шляхом, забудемось, немов святі слова, стемніло, ніч, як урна з нашим прахом, а місяць, як щербата булава. Нас дуже люблять, як бабусь на приспів, за пампушки, празники, писанки, тужних пісень, журливих спів і приспів, над хаткою залякані зірки.
Аборигени, збайдужіло віщі, нас вже не чують наші небеса. Ще віруєм в тепло на попелищі, та вже летить зоря в сузір'я Пса. Такий від долі нам дістався посаг, тумани наші сиві, як віки, в чужих пісках застряв Мойсеїв посох, нам засипають душі ті піски. Якщо дамося, нам ті піски справді засиплять душі. Якщо дамося, то наші внуки будуть ставитися до колядок так, як індійці в Америці ставляться до вірувань своїх батьків. Але я десь дуже-дуже вірю в те, що ми з вами не дамося, бо ми того варті, щоб не датися. Та нитка стежки в полотні зими і ті сніги, як дідові сивини. Ходила Матір Божа між людьми, у людській печалі спеленавши сина, стояв мороз жорстокий, як тюрма. А коляда не обминала й фіртки, казав нам вчитель, що Христа нема, і просив очима: ви мені не вірте, як течія розкутої ріки, пречистий знак високого творіння, ішли селом малі колядники, то Україна йшла до Воскресіння. Над ним давно росте трава, то він казав, хто швидко їде, той вчасно вдома не бува. А ми звихнулись на безглузді, немов у жарт попали злий, лиш діти плачуть у капусті, котрих немодних не знайшли. Всі розумієм, так не треба, та бути хочемо, як всі, щоб хату з дахом у півнеба, з-під тих дахів не видко зір. Я, певно, трохи перебільшив, десь був сарказм, десь просто лють. На фоні цвинтарної тиші мені подумалось про суть. Із напівтіней вийде віртуоз, глибокі очі в силуеті втоми, то буде ще незраджений Христос, наївний і довірливий, як спомин. Тоді мене із музики не клич, я сам з собою буду наодинці, позаду сірості, без лику і без облич, молитвою в каплиці при гостинці, там, де літа скриплять, немов обоз, перед очима дні, як віз за возом, і тільки музика, немов одвічний льос, веде мене кудись за віртуозом. Розвіється за вітром нотний стос, аж повен світ зітхне на повні груди, засвітиться вже зраджений Христос сльозою межи сумнівів і луди.
Виглядають дощі наших білих кісток, і оскалився день, як сибірська вівчарка. Не терпиться йому, і не рве повідок. Пиймо, хлопці, до дна цих небес, цього світла, скаженіючі пси дорозтерзують глузд. Пиймо ці небеса, бо заюшені ікла вирвуть сонце з грудей, попри стогін із уст. Пиймо, хлопці, до дна і не заздрім хитрішим, бо хитріших не видко цієї пори. Пиймо ці небеса, недописаним віршем нам постелиться шлях в табори, в табори. Пиймо, хлопці, до дна. За посім з пасівками цього літа вродили такі спасівки. Чи насіє снігів мать Росія над нами, чи постелить до ніг Україна святі рушники. А тепер трошки любові, дівчата і хлопці. Ніби пісня з чужого свята, ця любов, як терпкий євшан, буду руки твої цілувати і ходити по лезу ножа. Знову доля мете по задвірках пелюстками моїх хризантем, до каміння розіб'ється зірка, і осколків ніхто не знайде, а коли вони в порох зітруться, я тобі, як умів, від зорів, то ім'я твоє ніжне, кохана, прошепочу устами вітрів. В пречистих вікнах наших давніх днів лишень зима, сумна, як хризантема, і знову ви явилися мені, мій впертий ангел, мій покірний демон, жаданих слів розмита акварель, знайомий присмерк і незнане світло. Навіщо вам мандрівний менестрель, коли живеться зручно і осідло? Де ж ті сніги, що впали, як шовки? Світ розміняв любов на анекдоти за лебединість вашої руки і ваших уст благословенний дотик віддам усе у цю самотню ніч, моя шляхтянко і моя чаклунко, твоя любов перебігла босоніж у невідворотну тишу поцілунку. Дівчата і жінки, я бажаю вам, аби вас саме так любили. Мамо, немов чорнобривці, зорі цвітуть уві сні, голос ваш знову приснився і колискові пісні. Мамо, єдина молитво, як на початку розлук, плаче душа несповита у доброту ваших рук. Білим світом, де торг і борг розкидають людей, як віхті, йде зажурений босий Бог, і з розпуки кусає лікті. У потопі жадань і черг, де хитрують усі й кожний, світ забув, що відплив ковчег, цього разу такий порожній.
Знов подібна дорога на хресну, після злетів, падінь, після зрад не усі розіп'яті воскреснуть. Винен ти, і при чим тут Пилат? Подивися, то глоти і глоти, озирнись, то рабів і рабів, ці тебе вознесуть на Голготу, щоб співати осанну тобі. Надокучливий дзенькіт монет притворяється ликами морди, ти покинеш Шекспірів сонет і пройдеш крізь небесні акорди у негаданий відблиск вогнів, розбудивши невиспаний подив. Ти втомилося снитись мені, захотілося сісти навпроти і забути про світ за вікном, на чутки промінявши безгрішність і слова запивати вином, у котрім перестояна вічність. І засвітиться ніч, як ріка, у світлах оксамитових вогнищ, розхитається човен гріха, і ти в ньому жадано застогнеш, лиш вітри в тихім подиху штор будуть заздрість і шепіт ковтати, як сповільнений телеповтор, день навшпиньки зайде до кімнати.
Весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче і блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей.